Тиждень під Київською аркою дружби народів працює європейське містечко, приурочене також і до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Тепер це, те, це місце, де зосереджені дискусії щодо майбутнього України в Є С. Українці мають самостійно будувати європейське суспільство, якщо бажають вступу до Є С. Таким був загальний зміст тверджень на відкритті майданчика. Посли європейських країн запевнили, що Євросоюз налаштований на асоціацію з Україною, але змушувати до неї не буде.
Україна – це і є Європа. Потрібні лише лідери та суспільство, щоби збудувати Європу всередині України. Таке послання залишив на символічному дереві Є С Жозе Мануел Пінту Тейшейра. На кожній із зірок відповідь гостей європейського містечка на запитання, навіщо і як Україні вступати до Євросоюзу. Окрім голови представництва Є С, до дискусії долучилися і дипломати з Німеччини, Данії, Іспанії, Естонії та Фінляндії. Розпочали з обговорення претензій, що світові медіа висували Україні напередодні Євро дві тисячі дванадцять. Згадали про расизм, вуличних собак та вибірковість правосуддя.
Останні тижні для репутації України були не найкращі, було багато негативних політичних новин.
Мас-медіа часто роздувають негативні історії, і українська влада має це усвідомлювати і щось з цим робити, адже якщо є дим, десь може знайтися і вогнище.
Перевірити правдивість новин про Україну європейці зможуть під час футбольної першості. Хто на власні очі, а хто за допомогою тисяч журналістів.
Багато європейських медіа писатимуть про Україну набагато більше, ніж раніше, може навіть найбільше за останні двадцять років.
Окрім політики, що нині не найкраща, Україна має що показати. Як сказав мій іспанський колега, це чудова можливість для українського народу показати себе, не заглиблюючись у політику.
Засуджуючи українських політиків, Є С все ж не збирається впроваджувати проти них санкції.
Ми знаємо, що громадянське суспільство в Україні закликає Є С запровадити санкції до певних осіб. Як представник Європейського Союзу я можу лише сказати, для цього потрібна одностайна згода усіх двадцяти семи держав, і поки що це навіть не обговорюють.
Дипломати пояснюють, ситуація в Україні не настільки критична, щоб вдаватися до санкцій.
Євросоюз запроваджує санкції вкрай рідко, може у випадку Ірану, Білорусі, країн, що застосовують грубу силу. В Україні досі є демократія, люди можуть голосувати, вільно говорити та протестувати.
Неможливі санкції ще з однієї причини. Є С і досі бажає будувати асоціацію з Україною.
Було би вкрай дивно одночасно з угодою про асоціацію запроваджувати санкції.
Є С ніколи не сповідував політику силового зближення, примусу до членства або асоціації, тому в цьому плані санкції нічим не допоможуть і не мали би допомогти.
Підготувати Україну до вступу в Є С, наголошують дипломати, мають не зовнішні санкції, а самі українці.
Українці дуже пасивні і очікують, поки хтось інший створить умови, які мали б створити вони самі. Але зверніть увагу, серед членів Є С понад половина були колись диктатурами.
Відповідальність в руках українського народу. Якщо він хоче, щоб країна рухалася в напрямку Є С, нехай заявить про це та проголосує.
За волевиявленням українців Європейський Союз пильно стежитиме. Вже зараз готує спостерігачів для виборів до Верховної Ради, що відбуватимуться наприкінці жовтня. І застерігає, без участі лідерів опозиції це голосування навряд чи буде визнане чесним і вільним.
П'ятниця та субота в європейському містечку присвячені розвитку демократії як одній з найважливіших тем співпраці України та Є С. Упродовж двох днів публічні дискусії, презентації, виставки та майстер-класи зосередяться на функціонуванні демократичних інститутів, правах людини та розвитку громадянського суспільства. Дні демократії стартували із декількох інформаційних сесій, що їх організувала Національна платформа форуму громадянського суспільства країн Східного партнерства. Активісти дискутували щодо культурної політики України та поширення знань про права громадян, що їх гарантує держава.
Демократія – один із основних напрямків співпраці Європейського Союзу з сусідніми країнами. Заходи, що відбуваються сьогодні, дуже важливі для всіх українців різного віку. Ми сподіваємось, що почута інформація дасть розуміння людям щодо їхніх прав і зменшить кількість випадків порушень.
Європейське містечко працює лише тиждень, проте ми вже мали чимало відвідувачів. Сподіваємося, у подальшому їх буде ще більше. Проект триватиме ще три тижні і попереду безліч цікавого. Наприклад, найближчі дні ми присвятимо проблемам та ініціативам молоді, також здоров'ю суспільства та проблемам енергозбереження.
У рамках Євромістечка відбувся і День Німеччини. Гостям пропонували познайомитися з німецькою культурою та освітніми проектами. Відвідувачам показали можливості вивчення німецької культури та мови як в Німеччині, так і в Україні. День Німеччини присвятили тематиці Євро дві тисячі дванадцять. Тож гостям пропонували пограти в настільний футбол. Досвідчені тренери навчали дітей футбольному фристайлу. EvroMistechko у столиці стало останньою зупинкою Дойчландмобілю – мікроавтобусу, який під патронатом посольства Німеччини за сімнадцять днів об'їхав із заходу на схід сімнадцять великих міст України. Протягом своєї мандрівки волонтери розповідали українцям про Німеччину.
Гарним прикладом наших проєктів в Україні є Deutschlandmobil, який об'їздив практично всі регіони України впродовж трьох тижнів і побував у тих місцях, до яких чемпіонат Європи з футболу не дійде, для того, щоб представити там Німеччину.
Das europäische Dorf ist von der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit äh, initiiert und durchgeführt worden. Und wir haben als Erste die Initiative unternommen, hier auch Deutschland den Ukrainern vorzustellen.
Так как Германия – это одна из самых крупных стран в Европейском Союзе, что в рамках такого вот европейского местечка есть День Германии, который расскажет о возможностях, которые предоставляются простым украинцам, которые живут в нашей стране, каким образом они могут посетить Германию, получить возможность получить стажировки для того, чтобы Украина развивалась и стала действительно процветающей, хорошей страной.
Тиждень під Київською аркою дружби народів працює європейське містечко, приурочене також і до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Тепер це, те, це місце, де зосереджені дискусії щодо майбутнього України в Є С. Українці мають самостійно будувати європейське суспільство, якщо бажають вступу до Є С. Таким був загальний зміст тверджень на відкритті майданчика. Посли європейських країн запевнили, що Євросоюз налаштований на асоціацію з Україною, але змушувати до неї не буде.
Україна – це і є Європа. Потрібні лише лідери та суспільство, щоби збудувати Європу всередині України. Таке послання залишив на символічному дереві Є С Жозе Мануел Пінту Тейшейра. На кожній із зірок відповідь гостей європейського містечка на запитання, навіщо і як Україні вступати до Євросоюзу. Окрім голови представництва Є С, до дискусії долучилися і дипломати з Німеччини, Данії, Іспанії, Естонії та Фінляндії. Розпочали з обговорення претензій, що світові медіа висували Україні напередодні Євро дві тисячі дванадцять. Згадали про расизм, вуличних собак та вибірковість правосуддя.
Останні тижні для репутації України були не найкращі, було багато негативних політичних новин.
Мас-медіа часто роздувають негативні історії, і українська влада має це усвідомлювати і щось з цим робити, адже якщо є дим, десь може знайтися і вогнище.
Перевірити правдивість новин про Україну європейці зможуть під час футбольної першості. Хто на власні очі, а хто за допомогою тисяч журналістів.
Багато європейських медіа писатимуть про Україну набагато більше, ніж раніше, може навіть найбільше за останні двадцять років.
Окрім політики, що нині не найкраща, Україна має що показати. Як сказав мій іспанський колега, це чудова можливість для українського народу показати себе, не заглиблюючись у політику.
Засуджуючи українських політиків, Є С все ж не збирається впроваджувати проти них санкції.
Ми знаємо, що громадянське суспільство в Україні закликає Є С запровадити санкції до певних осіб. Як представник Європейського Союзу я можу лише сказати, для цього потрібна одностайна згода усіх двадцяти семи держав, і поки що це навіть не обговорюють.
Дипломати пояснюють, ситуація в Україні не настільки критична, щоб вдаватися до санкцій.
Євросоюз запроваджує санкції вкрай рідко, може у випадку Ірану, Білорусі, країн, що застосовують грубу силу. В Україні досі є демократія, люди можуть голосувати, вільно говорити та протестувати.
Неможливі санкції ще з однієї причини – Є С і досі бажає будувати асоціацію з Україною.
Було би вкрай дивно одночасно з угодою про асоціацію запроваджувати санкції.
Є С ніколи не сповідував політику силового зближення, примусу до членства або асоціації, тому в цьому плані санкції нічим не допоможуть і не мали би допомогти.
Підготувати Україну до вступу в Є С, наголошують дипломати, мають не зовнішні санкції, а самі українці.
Українці дуже пасивні і очікують, поки хтось інший створить умови, які мали б створити вони самі. Але зверніть увагу, серед членів Є С понад половина були колись диктатурами.
Відповідальність в руках українського народу. Якщо він хоче, щоб країна рухалася в напрямку Є С, нехай заявить про це та проголосує.
За волевиявленням українців Європейський Союз пильно стежитиме. Вже зараз готує спостерігачів для виборів до Верховної Ради, що відбуватимуться наприкінці жовтня. І застерігає, без участі лідерів опозиції це голосування навряд чи буде визнане чесним і вільним.
П'ятниця та субота в європейському містечку присвячені розвитку демократії як одній з найважливіших тем співпраці України та Є С. Упродовж двох днів публічні дискусії, презентації, виставки та майстер-класи зосередяться на функціонуванні демократичних інститутів, правах людини та розвитку громадянського суспільства. Дні демократії стартували із декількох інформаційних сесій, що їх організувала національна платформа форуму громадянського суспільства країн Східного партнерства. Активісти дискутували щодо культурної політики України та поширення знань про права громадян, що їх гарантує держава.
Демократія – один із основних напрямків співпраці Європейського Союзу з сусідніми країнами. Заходи, що відбуваються сьогодні, дуже важливі для всіх українців різного віку. Ми сподіваємось, що почута інформація дасть розуміння людям щодо їхніх прав і зменшить кількість випадків порушень.
Європейське містечко працює лише тиждень, проте ми вже мали чимало відвідувачів. Сподіваємося, у подальшому їх буде ще більше. Проект триватиме ще три тижні і попереду безліч цікавого. Наприклад, найближчі дні ми присвятимо проблемам та ініціативам молоді, також здоров'ю суспільства та проблемам енергозбереження.
У рамках Євромістечка відбувся і День Німеччини. Гостям пропонували познайомитися з німецькою культурою та освітніми проектами. Відвідувачам показали можливості вивчення німецької культури та мови як в Німеччині, так і в Україні. День Німеччини присвятили тематиці Євро дві тисячі дванадцять. Тож гостям пропонували пограти в настільний футбол. Досвідчені тренери навчали дітей футбольному фристайлу. EvroMistechko у столиці стало останньою зупинкою Дойчландмобілю – мікроавтобусу, який під патронатом посольства Німеччини за сімнадцять днів об'їхав із заходу на схід сімнадцять великих міст України. Протягом своєї мандрівки волонтери розповідали українцям про Німеччину.
Гарним прикладом наших проєктів в Україні є Deutschlandmobil, який об'їздив практично всі регіони України впродовж трьох тижнів і побував у тих місцях, до яких чемпіонат Європи з футболу не дійде, для того, щоб представити там Німеччину.
Dieses europäische Dorf ist von der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit äh, initiiert und durchgeführt worden. Und wir haben als Erste die Initiative unternommen, hier auch Deutschland den Ukrainern vorzustellen.
Так как Германия – это одна из самых крупных стран в Европейском Союзе, что в рамках такого вот европейского местечка есть День Германии, который расскажет о возможностях, которые предоставляются простым украинцам, которые живут в нашей стране, каким образом они могут посетить Германию, получить возможность получить стажировки для того, чтобы Украина развивалась и стала действительно процветающей, хорошей страной.